І всім вазапчик, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. І сьогодні у нас продовжується з вами рубрика "Шлях до 100 мільйонів". А саме у нас буде сьогодні п'ята частина, в якій я за серію зароблю 4 майже мільйона. Ну і моє майно буде вартувати в сумі десь 40 плюс-мінус мільйонів. Тобто ми вже закрили наш шлях на 40%. Тому серія буде супер цікавою, дивіться її до кінця. Також з приводу розіграшів хотів сказати пару слів. Їх поки на даний момент не буде, тому що знаходиться така от каста людей, я замітив, які не дивляться мій канал абсолютно ніяк. Їм пофіг, який я контент роблю, і вони просто лутають бабки з розіграшів. Ну, то точніше, беруть участь у розіграшах. Є така каста, да, їх небагато, я не кажу, що це всі люди, але є такі. Я сам винен, що їх стільки є, але на даний момент я призупиняю цю от темку з розіграшами, коли вони будуть, я, на жаль, не знаю. Можливо, скоро, можливо, не скоро, ну поки на даний момент я не планую робити розіграші. Хочу, щоб ви знали, хотів вас проінформувати, та й в принципі таке. Також, гайс, я хотів вас попросити підписатися на мій канал, поставити дзвіночок і поставити вподобайку. Це дуже сильно підтримує мене і, відповідно, мій канал. Мені буде супер приємно. Також 72% людей взагалі не підписані на мій канал, тому, будь ласка, підпишіться, щоб зменшити цей відсоток. Я вам буду супер вдячний. Також не забувайте, що в мене є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте 50 баксів і плюс один рівень до преса. Ну а вам я бажаю приємного перегляду. Ну а ми погнали до нашого відосу. Йо, ну і коротше, наша серійка розпочинається з того, що я продав сабвуфер, чи як він там правильно кажеться. Коротше, саб на машину, який, до речі, випадає тільки з Battle Pass, коротше, за 1,2 мільйона. Я виконав там завдання, отримав другий рівень Battle Pass, ну і відповідно залутав той лямчик. Справді міг би більше заробити, тому що люди були ще там на роботі, там туди-сюди, може на навчанні. Це прям вечірком, якби я продавав, але продав за скільки продав, я в принципі так довольний. Ну і далі, коротше, я продав Вейрон за 11 мільйонів 111 тисяч. Коротше, всі одинички. Тут вже Андрійко ж повернувся на квант, я з ним попиздів. Він щось сказав, що там ринок дуже дивний на ті вейрони, що я дурак, що я помінявся. Але все-таки я її продав, непоганий плюс вийшов. Напевно, якби я продавав би діву, я би більше заробив, хоча хз. А ось тут от я в перекупа забрав BMW M5 F90.
Обалдеть! М5 F90! Competition!
То, ну, звичайно ж, це був перекуп, але просто він хотів собі купити ширончика, і я забрав в нього цю F90 за 9,5 лямів, доволі таки непогана ціна, як для третього стейджа з дріфтом і фултюном. Ах да, забув ще сказати, що я в F90 поміняв диски на стокові, тому що там були зі шпицями ці дисочки, там вилізали супорта, воно не дуже красиво дивилося на фотках, тому я вирішив їх поставити в сток. Ну і коротше, десь вечірком я зайшов на сервер і вирішив піти в казік на 2 лями, як я говорив. А чим це закінчилось, дивіться далі.
17 ми ставили.
Так, пам'ятаєш, я казав, що ти підеш?
Що, ще раз?
Да.
Я забираю <laughs> свої слова назад.
Ну і як ви розумієте, ми далі продовжували з КГМичем грати, і максимум, що мене вийшло витягнути з цього казино, це 3 мільйони баксів. Більше, на жаль, я не зміг прям продвинутись в плані бабок, тому ми продовжили далі, далі, далі грати, і все відповідно, на жаль, злили. І ви все правильно зрозуміли, я не зупинився і не звалив нафіг з казино, я пішов далі грати і закинув ще 3 лями. Ну і як ви зрозуміли, 3 мільйони просто полетіли ось тако. І, звичайно, що не хотів з мінусом виходити з казино, і я закинув 9 лямів. Це, напевно, були останні мої гроші. Ну, у мене там ще була в 90, там ще хата, але, ну, коротше, закинув я і дуже-дуже сильно ризикував, але, в принципі, мені було пофіг, я включив якусь українську музику для застілля, та й ми з КГМичем полетіли грати на тих 9 лямів. Долбойоби два.
Відосик це не в штабу, а просто пиздец.
То мені похуй. Боже, якщо зараз ми сольєм, просто це ж піпець буде, я буду бомжом. Коротше, ми з КГМичем досить довго грали, він вже так поняв, що це піпець, я теж вже дуже сильно хотів спати, тому що це вже було вночі. І, коротше, ми грали, потихеньку зливали, потихеньку піднімали, і ось що з цього вийшло. Ну. Я ставив. Сюда. Ти вже так хочеш спати, я вже бачу піздець. Чую.
Граємо дальше.
Ану признав.
Ні.
Ану признавайся, КГМ. Чекай. Та ну! Сюда!
Ё-моё. Не хочеться спати на сьогодні.
Випали. 20 лямів. Хватить цієї піздеца цього. Ух, єбать, мене нервішки. Ну і коротше, до походу в казино в мене було плюс-мінус десь 14 лямів, а стало 20 рівно. Ну, відповідно, десь там 6-5 лямів я підняв. Ну, стільки нервів я потратив, що це повний капець. Ну да, це набагато краще потратити дофіга своїх нервів і посидіти в казино, чим пахати на роботі. Ну, але це вибір кожного, тому що як ви можете виграти, так і програти. Тому трошки обережніше з цим казіком, дивіться. Ну і щоб ви зразу розуміли, після виграшу мені подзвонив тіпочок, ми з ним домовилися зустрітися. І щоб ви розуміли, я йому продав своє F90 зразу, прям зразу після казіка за 9,8 лямів. Ну це просто капець. Тіп 300 тисяч ще й зверху заробив. <laughs> Що це вообще таке? Що це таке? Це називається пиздець. Можу собі теру закупити спокійно. Ну, а в цьому моменті я домовився за те, щоб купити Bugatti Divo. Та ну, ми ж домовились 21,5.
Що для підписчиків жалко, що там пару лямчиків накинути?
Реально.
Півляма, ти що?
Ну, півмільйона, це що, багато?
Ну.
Та ну, пацики, давайте 21,5 і все.
Та давай давай сюди.
Давай 21,7 і по руках.
Та ні. Та ні, давай 21,5, ми ж домовились. Щоб ти не мучився, тобі зразу викуплю і все. І перекуп, блядь. Такий перекуп.
Давай 21,7, отак.
Давай 21,5 і все.
Та давай 7.
Давай хоча б 21,6 чисто на пиво. За твоє здоров'я вип'ємо.
Реально.
Ну давай, на водочку там 100 тисяч.
Ну якби ти була проста людина, тобто, ну, не.
Блядь, чекай. 100к ще зараз знімлю.
<laughs> Все, подякував, пацки, давайте.
Давай. Ті, що перепродаж за 23, ну ти розумієш, да?
Удачки. Ну, да. Тут броня хоч є? Хоч скажи, що да.
Нема, забули поставити.
Блять, бо я був типа за 21 забирав, поїхав тюнінг, ні броні, ні хуя нема.
Ні, мужик, вона тут фул зафетешена, неон, ксенон, типа тут все є.
Та окей, поняв. Я поняв, що на фотошнути. Добро, давайте, пацки, удачки вам.
Давай, давай.
Ну а далі я зробив саму гіршу помилку, яку можна було зробити. Точніше, це був обмін, а саме моя Bugatti Divo на хату на Вайнвуді. І ще з моєю ДПшкою 2 лями, ніби, да, 2 лями. Коротше, я віддав Каг'ямі свою хату, ту, яку я брав біля пірсу. Ну і коротше, щось дуже довго мене мучили сумніви з приводу цієї хати. Взагалі, в ідеалі треба було мені її брати, ну, хоч би з ДПшкою лям, не більше. Я заплатив 2, думав, що продам дорожче. Ну і коротше, ось така от тема. Далі, коротше, Каг'ямі вдалося продати мою хату, яка була на пляжі, за 7,5 мільйонів. Як на мене, трошки за дешево, міг би продати хоча б за 7,8, там доволі таки непогана хата, тому що це не якась дерев'яна коробка, а реально прям, ну, доміна. Хай, ну, не з найкращим виглядом, але все ж. Ну, і з гарною інтою, і ще й 4 ГМ. Ну, але ладно, продав то продав, він на стрімі мені віддав бабоси, та й, коротше, все. І також на цьому самому стрімі я, коротше, забрав Хуніка, full tune, без стейджа і також без підвіски і тормозів. Ну, за 1,8 це досить непогана ціна, я вважаю. Плюс давно собі хотів Хуніка, та й в принципі все, летимо далі. Так, йоу, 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 коротше, тільки недавно проснувся, запропонували мені за Хуніка 200к. Ой, 200к, 2 мільйона, коротше. Я його, як ви пам'ятаєте, брав за 1,8, в принципі, непоганий плюс. Да, я міг, в принципі, поставити сюди стейдж за 2,7 і продати його дорожче, але ладно. Продаємо так вже є, як вже є. Тільки 2 мільйона, да? Все. Все, подякував, давай, гарного вечора. Давай. Все, плюс 200 тисяч. Далі я забрав і четверту, до речі, в Амбальчика великий тобі привіт, що ти мені її продав за 4,8, Full FT, Stage 1 і Drift, що є досить круто. В принципі, давно собі хотів покататися на цій машині, досить непогано, що я виявив для себе, тому ми, в принципі, летимо з вами далі. Продаємо і четверту, коротше. 3, 7, 7, 5, 450. 450, да. Good. Все, подякував.
Дуже вдячний.
Давай, гарного вечора. 650 тисяч. З цієї машинки ми з вами підняли. Непогано, блядь. То, блін, за цілий вечір прям good. <laughs> А чо це я лудоман проклятий? <laughs>
<laughs> Не можу, що там вже, блядь. Був в тебе випуск якийсь, гуру казино, блядь. Я їбу.
О.
<laughs> Мені б таких гуру, <laughs> то я б не грав.
То проїбали трошки, не знаю. Певно, балансу не хватило. Далі я підписчика забрав альфу на другому стейджові з дріфтом Full Tune за 3,7 мільйона. До речі, великий твій привітик, що ти мені її продав. Доволі таки погана машинка. Їде, бляха, як М5 F90 на третьому стейджові Full Tune, ну це прям капець. Ну і коротше, гайс, на цьому в нас все. Ось ми стільки вот бабок за цю серію заробили на перекупстві. Ну а далі спойлер вам до відоса, наступна серія буде з казино. А чи виграв я, чи програв, вже дізнаєтесь от прям через тиждень або через два, тому що в мене почалась учоба, там туди-сюди, всі справи, треба якось хоч щось робити. Тому трошки будуть з таким якби запізненням відоси виходити. Ну а вам і велике дякую за перегляд цього відеоматеріалу. Всім удачі, ну і всім пока.